А тут олігархів, олігархів там друзів також мають. От. То навіть ті.
Чорноморець, матінко, Чорноморець, вивів мене босою, ой, на морозець, вивів мене босою, ой, на морозець.
Сільський голова, тому що вона, ну, неадекватно поводиться до людей. Вона не вникає в життя села, вона із місцевими олігархами віддихає на забраних землях сільських. І тепер хочуть ще в нас частину наших земель забрати. І виходить, що нам вийти навіть нікуди.
Ні. Скажіть, як сталося, що обрали її?
Ну, є такі підозри, що вибори були кваліфіціровані.
А вона від якоїсь політичної сили?
Раніше вона була в соціалістичній партії, а перед виборами, по-моєму, наскільки я знаю, перейшла у партію регіонів.
Обрати головою зборів Клименко Ольгу Васильівну, а секретарем зборів Заяць Любов Петрівну.
Оскільки ми з вами є громадянами України, щоб збори були відкриті, прошу... Тільки два голоси, тільки два голоси визначили розвиток села на майбутнє. Якби не приїхали представники «Свободи», біля пам'ятника Бісюка ніхто не косив.
Ви зриваєте збори, зараз постанова вас вилучити звідси. Що ви кричите? Я не кричу. Ви кричите.
Значить, шановне товариство, шановна громада, нам на своїй землі ні від кого захищатися не треба. Наша нам міліція, розкажіть, будь ласка. Це ми в себе на своїй землі поки що ще. То, що вони говорять фашисти, хорошо, так ми, нас називають фашистами, да? Так ми безпокоїмося для своїх людей. А вони не фашисти із Сергієм Івановичем, так роблять для кого?
Заходь, фашист! Заходьте, фашисти!
Селяни, захищайте своє право! Якщо ви хочете, щоб латифундисти забрали у вас останню землю, ми вам не зможемо кожного дня допомагати.
Тихо, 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 тихо.
Ти подивіться на нього! Подивіться!
Це оце справжній фашист!
У ваших дітей забирають землю, скільки це терпіти можна? Воно не треба мені говорити.
Так а ти, ти в народа кров п'єш, ти забираєш землю в народа, ти фашист!
Землю отдай! По-русски він говорить.
Земля народу, а не буржуям жирним!
Заявляю усім тут присутнім. По-перше, ініціативна група запросила єдину партію, яка сказала, що ми вас підтримаємо.
І пів села піддержало.
Були в регіонах і два рази підтримали. Були в регіонах, ніхто не подав, все куплене до останнього. Були в БЮТі, ніхто не підтримав, все куплено. Були в нашій Україні, ніхто не підтримав. Ось представник Яценюка. І теж не підтримали. І теж не підтримали. Єдина партія, яка сказала, да, ми вам поможемо у вашому протистоянні, поможемо, що громада завжди ділилась на тих, хто щось робить, хто щось спостерігає і хто виглядає з-за угла, а ну дурачки зроблять, так може і спостерігає.
І ще, Ольга Васильівна, як євреї хахла вели на, на розстріл, так хохол, єврей каже, може втечемо, а хохол вже не буде.
Голова, голову виберуть і знайдуть, і незамінимих людей нема. У нас у селі дуже багато ініціативних, розумних людей, і яким буде небайдуже, по якій землі ми будемо ходити і е, з ким ми будемо щось робити. Різних політичних сил.
Ольга Васильівна, я партія регіонів.
Я знаю, що ви партія регіону, представники всіх е, політичних сил, які абсолютно підтримують.
Ну я за свободу щось.
Вони звучать так. Чи підтримуєте, схвалюєте ви дострокове припинення повноважень сільського голови е, села Шаповалівка Конотопського району Сумської області? І друге питання. Е, чи підтримуєте, схвалюєте ви дострокове припинення повноваження депутата шостого скликання сільської ради Шаповалівської сільської ради Конотопського району Сумської області? Є якісь пропозиції відносно цього?
Ольга Васильівна, в мене пропозиція, щоб тепер на мене рашпиль не казали.
Я хочу громади запитати, для чого потрібний сільський голова? Для того, щоб він служив громаді, чи для того, щоб громада служила сільському голові?
А нащо хазяїну домі?
От дали незаконно п'ятдесят гектар, так само, як і в нас. У нас теж незаконні рішення, без підписів, без нічого. І гребля, яка обводна, ви знаєте, желізне полотно, немає, вона для гідроспоруд не предназначена.
А Корнієвич був батьком.
А ми, Ірина Анатоліївна, я бачу, тільки ви із Борисом Геннадієм Миколаївичем їздите туди, він до вас. Оце робота ваша на сьогоднішній день.
Вона стала переможцем. І визнали повноваження її. Більшість людей її піддержали. Ми повинні цим людям довіряти і дати людині відпрацювати свій термін, так як положено.
Ольга Миколаївна, більша половина була людей, тих, які заагітував я. Якщо я проти, так ті люди теж проти.
На початку вісімдесятих років був такий видатний політичний діяч, як Маргарет Тетчер. Людина е, прийшла в дуже тяжкий час для Великобританії, прийшла керувати.
Парламент її висловив недовіру. Вона сказала, я піду на другі вибори, пропоную свою програму, якщо мене підтримають, за мене проголосують. За неї проголосували, думаю, нас. Якщо Ірина Анатоліївна робить усе так правильно, її підтримує все село, їй повторно.
Ні, щоб штраф заплатив за сто дерев, які тільки там випиляв, двісті тисяч Філіпов сказав, а там п'ятсот дерев, там до мільйона штрафу тільки хай не жре.
І так, значить, я інших представляю, Андрій Ільєнко.
Шановна громада, я довго не буду говорити, буквально кілька слів. Сьогодні е, ми приїхали до вас з Києва. Якщо хтось, ну я думаю, більшість то розуміє, але хтось може думає, що хтось там комусь платить. Ну, розумієте, це абсурд. Ми приїхали, тому що нас закликала громада, сказала, що є певні проблеми, і може бути так, що просто-напросто буде спроба не допустити, щоб громада висловила свою позицію. Сьогодні ми робили лише просто те, щоб відбулися збори, щоб громада свою позицію сказала і нічого більше. Ми на рішення не впливали і вплинути не могли. І на цьому, в принципі, наша місія сьогодні виконана. Якщо ви будете нас запрошувати вам допомагати, ми будемо. Самі ми робити нічого не будемо, ми не вправі. Це, ми, це ваше село, це ваші землі, ми тут гості. Якщо треба буде в майбутньому, будемо приходити стільки разів, скільки треба. Ось і все. Все, що я хотів сказати. Слава Україні!
Шановне товариство, шановне товариство, далі у нас із вами.
Шановне товариство, ми приїхали до вас, в принципі, як і приїжджаємо до всіх, допомогти. Зараз таке становище в Україні склалося, що, що різноманітні колишні кагібісти, красні директора, там, включаючи з деякими релігійними структурами, як Російська Православна Церква, все це зараз одна система, одна система, одна система, яка е, призвела просто до катастрофічних наслідків. Ми знаємо, хто такий Ахметов, знаємо, хто такий Порошенко. Люди, ви знаєте, що таке пенсійна реформа. Менше грошей плюс п'ять років жінкам більше працювати на олігархів. Я вже не кажу про те, які у нас е, кількість захворювань. Я маю на увазі туберкульоз, у нас же ж невиліковне. Розумієте, в чому справа? І ця система, її можна назвати тільки окупаційною. Чому? Тому що економіку вони прибрали до рук. Так? Немає. У них всі гроші. Далі вони е, приватизували на себе засоби масової інформації, в першу чергу телебачення. Вони е, це телебачення використовують для того, щоб нам промивати мізки. Ви ніколи нормально в новинах нічого не побачите, що в Україні твориться. Тільки найбільш кричущі випадки. Про факти корупції ми дізнаємося.
Януковича треба судити тільки за те, що він підписав Чорноморський договір. Син Януковича підходить і каже: тато, що таке обездолені люди? Ой, каже, синок, це ті, що з нами не в долі.
Шановне товариство, я хочу ще надати слово Артему Семеніхіну, людині, яка підтримує наш, е, у всіх наших прагненнях. Це людина, яка очолює е, значить, Конотопський осередок «Свободи».
Хочу сказати одне, е, саме, ну, таке кричуще, болюще, за що в мене зараз особливо болить душа. Ви всі пам'ятаєте, триста п'ятдесят два роки тому тридцять п'ять тисяч козаків розбили окупаційну армію Москви, яка стотисячну окупаційну армію Москви, яка йшла робити з нас рабів Москви. Це один факт. Другий факт, хочу нагадати, коли е, охрещувалася Русь, Київська Русь, Москви не було ще в проєкті. Навіть нікому вона ще не снилася. Зараз що? Що ми маємо? Те місце, де наші пращури здобули таку величезну перемогу, хто ходить освячує? Проклята церква. Вони тоді не змогли з нас взяти силою. Вони нас хочуть взяти духом. Вони ламають наш дух. Під священик цей, хто ходить у вас тут по селу московський, ходить, агітує, наприклад, проти свободи. До нас приходить, каже, проти людей. Ходить, розколює громаду. Ваші пращури, мої пращури, перевертаються в гробах. Ці козаки запорозькі, які вибороли тут перемогу. І коли ходить цей поп московський, топче цю землю і нас розколює. Заганяє далі в рабство московське. А далі що? Далі узкоглазі Китай. Дайте е, волю почуттям, які у вас в душі, в серці. Дайте волю своїм генам. Все, дякую за увагу. Борітеся, поборете.
Можна пару слов на краю? Собираються дві жінки і каже, діти – це наша радість, мужики – наша слабість. Раз ослабилась і радуйся все життя.
По-перше, треба добити останніх, зрадників. От як ви, товариство, в своєму селі доб'єте зрадників, от тоді не буде стояти питання ні про вашу землю, ні про сільського голову і ні про що інше. Так що добивайтеся.
Попередили тебе, добре, друже. Все, тримайся. Не розстраюйся. Давай.
Сьогоднішній день це е, якби само собою зрозуміло. Тому, в принципі, на сьогоднішній день треба розуміти одне, що ми робимо конкретні справи.
Чув я, чи то снилось мені, що існує країна мрій, у той країні росте чарівний гай.